Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Противник не припиняє щоденно гатити по населених пунктах регіону. За минулу добу правоохоронці зафіксували близько десятка повідомлень про руйнування цивільної інфраструктури. Зокрема, постраждали домівки жителів Оріхівщини, Гуляйпільщини та Васильівського району.
На Запорізькому напрямку ворог здійснив обстріли з танків та всього спектру артилерії в районах населених пунктів Новопіль Донецької області, Ольгівське, Зелений Гай, Гуляйполе, Дорожнянка, Залізничне, Гуляйпільське, Чарівне, Новоданилівка, Оріхів, Новоандріївка, Малі Щербаки, Степове, Кам'янське та Плавні Запорізької області.
Перша ніч 2023 року була гарячою для окупантів в Мелітополі. Після опівночі у районі захопленого рашистами аеродрому прогреміло кілька вибухів. Згодом в центрі міста лунали автоматні черги, а після цього вже надвечір на базі окупантів між селищами Мирне та Північне палало.
На центральних вулицях Мелітополя розставили пересувні блокпости, влаштували фільтрацію водіям, по дворах зупиняли жителів і перевіряли телефони. Окупанти в кожному жителі бачать диверсанта, адже навіть після 10 місяців окупації люди показують спротив ворогу.
Минулої доби в окупованому Бердянську пролунав вибух. Місцеві опублікували відео прильотів, на якому помітно задимлення в одному з районів. Деталі поки що невідомі. Водночас бійці Бердянського батальйону тероборони показали, як вітають рашистів з новорічними святами. В ролі подарунків обирають боєприпаси, які результативно скидають з дронів.